Прес-конференцію із представниками місцевих засобів масової інформації провів народний депутат України, голова партії «Українська платформа «Собор» Павло Жебрівський. Перше, що він розповів журналістам, були результати зустрічі з бердичівським міським головою Василем Мазуром. Напередодні прес-конференції Павло Жебрівський спілкувався з мером про проблеми, які, на думку людей, є у місті. Майбутні виборці жалілися народному обранцю на погану якість води, що тече з їхніх кранів. Вже незабаром планується відкриття фільтрувальної станції. Кошти виділені в повному обсязі, розповів міський голова Павлу Жебрівському. Тож допомога останнього в цьому питанні не потрібна. А от від помочі із вирішенням проблеми з очисними спорудами місто не відмовиться. Тому обидва посадовці домовилися про співпрацю.
Власне, перший транш дванадцять мільйонів на К Н С і централізовані очисні споруди вже виділено. А залишилось ще виділити десь приблизно на наступний рік дванадцять-п'ятнадцять мільйонів гривень ще потрібно виділити, і приблизно п'ять мільйонів гривень потрібно буде виділити на очисні споруди в районі меблевої фабрики, в районі там, де достатньо поганий і запах, і багато інших речей. Ми домовилися, що будемо спільно працювати при формуванні бюджету на дві тисячі тринадцятий рік, оскільки ще ця каденція Верховної Ради по ідеї має прийняти бюджет на наступний рік. В цьому напрямку ми домовлялися про співпрацю. Фактично мова йде десь про сімнадцять-двадцять мільйонів гривень, які потрібно для того, щоб очисні споруди в місті Бердичеві завершити їх введення в експлуатацію.
Найбільш болючою темою, що турбує мешканців Бердичева, виявилися бродячі собаки, зазначив Павло Жебрівський. У місті їх тисячі, ані відстрілювати, ні присипляти не можна. Тому народний депутат разом із міським головою вирішили переймати досвід інших міст та країн, щоб хоч якось вирішити цю проблему. Голова політичної партії «Українська платформа «Собор» поділився із журналістами своїм баченням, як покращити ситуацію з бродячими собаками.
Формується притулок для бездомних тварин. Він фінансується із міського бюджету, як правило, або із бюджетів громадських організацій, тобто допомагають. І фактично бездомні тварини, вони вилучаються із вулиць, вони стерилізуються і не бірочки наклеюються і відпускають їм їх, а вони утримуються у цих притулках. І після цього всього є афіші, обяви з приводу того, хто хоче взяти собі на утримання отакого пса. Це достатньо затратна, звичайно, така бюджетно затратна річ, але, але в принципі мої люди рахують, скільки це може коштувати, тому що я так розумію, що в Бердичеві декілька тисяч бездомних псів і, власне, на, на цю всю річ потрібні достатньо серйозні фінансові ресурси. Оце так насправді. Що стосується змін до закону, то там є відповідальність людей. Тобто, якщо ти взяв, купив собі песика маленького, ти маєш його зафіксувати у міській Раді, що ти є утримувачем такого песика. І, в принципі, якщо ти його просто побавився і викинув, то ти маєш нести відповідальність за те, за те, що ти його викинув.
Гуманні шляхи вирішення цієї проблеми дуже коштовні, каже Павло Жебрівський, але він разом із міською владою намагатиметься робити все можливе, аби убезпечити людей від нападів безпритульних тварин.
Що стосується інших, менш таких глобальних питань, то домовленість відбулася наступна, що ми, ми викладемо це в такому обґрунтованому листі на ім'я міського голови. Він запропонує, з чим я, як народний депутат, зможу допомогти вирішенні того чи іншого питання. Ми, власне, спробуємо якраз і міська влада, і я з своєї сторони повирішувати хоча б частину питань, про які говорили виборці на зустрічах в липні місяці цього року.
Один із журналістів запитав народного обранця, чи можливо таке, що у Бердичеві з'явиться гарна набережна, схожа до тієї, що у Немиринцях, де відпочиватимуть люди. Павло Жебрівський зголосився допомогти лише за однієї умови.
Давайте спільно вирішувати. От давайте, в принципі, знаєте, багато ж людей по багатьом містам не тільки чекають, що там міська влада чи ще хтось зробить. Якщо ви створите ініціативну групу, яка скаже, давайте будемо робити набережну, таку, як в Немиринцях, з лебедями, білими, чорними, з альтанками, з усім е, іншими речами. Давайте ми тоді з вами, якщо ця ініціативна група насправді є готова, я готовий також допомогти, допомогти, чим зможу, але ця ініціативна група розпочне таку роботу. От у нас є е, такий партійний проєкт, він називається «Добробут власними руками».
Друга половина прес-конференції стосувалася суто політичних питань. Павло Жебрівський розповів журналістам про нещодавній дев'ятнадцятий з'їзд партії «Українська платформа «Собор», під час якого було сформовано список кандидатів у народні депутати. Хоча досі партія не мала йти на вибори списком, кроком до цього поштовху послужили зустрічі голови «Української платформи» із людьми.
І ключове питання, що я побачив і почув на цих зустрічах, це недовіра і зневіра. От люди не довіряють діючим політикам, зневірені в тому, що можуть прийти одні змінять інших і що життя покращиться. І тоді нас на центральному проводі, а потім і на Центральній раді політичної партії «Українська платформа «Собор» прийнято було рішення. А давайте ми політиків у список не будемо вписувати, давайте ми запросимо громадських авторитетів, моральних авторитетів. Якщо ми кажемо, що моралі в політиці немає, нехай вони через оцих моральних авторитетів, громадських авторитетів, привнесемо цю мораль в політику, збільшимо її відсотки в е, Верховній Раді. І, власне, е, достатньо було звернення, по-перше, було до ініціаторів першого грудня. Це і до Дзюби, це і до Сверстюка, І до Овсієнка, і до Мариновича, до багато інших моральних авторитетів України. Частина з них сказала, що ми вже старші люди, і ми готові допомагати війти в наглядову раду. А частина, в принципі, вирішила, більш дієва, більш активна, вирішила, що вони готові цей удар взяти на себе. І ми таким чином сформували фактично без політики. Ми казали, що народні депутати діючі, голови обласних державних адміністрацій мають піти на мажоритарні округи і пройти люстрацію. Люстрацію пройти через, довіряють люди їм чи не довіряють, дають можливість займатися, продовжити політику чи ні, чи на цьому політична кар'єра того чи іншого народного депутата чи політика завершується і для більшості не є проблема, тобто це не кінець життя. Можливо, це початок нового життя. І, власне, на минулому тижні ми такий з'їзд провели, ми висунули. В першу п'ятірку війшли брати Капранови Віталій і Дмитро, війшов Володимир Огризко, війшов Олександр Палій, війшов Тарас Компаніченко. Власне, в списку є і Слабошпицький, такий секретар спілки письменників Києва, є Роман Круцик, це меморіал київський, є, власне, і інші, таких десь двадцять шість у нас перших місць якраз посіли представники громадськості. В тій чи іншій мірі ці люди є громадськими авторитетами чи в своєму середовищі, чи на загальнонаціональному рівні.
Якщо ж станом на чотирнадцяте жовтня, каже Павло Жебрівський, їхній список не проходитиме п'ятивідсотковий бар'єр, вони знімуть його з перегонів на користь опозиції. А взагалі народний депутат вважає, те, що у їхньому списку немає діючих політиків, це великий позитив. У такий спосіб він та його однодумці хочуть моралізувати українську політику. Також позитив Павло Жебрівський вбачає у їхній виборчій програмі, що є конкретною та прозорою. Головні думки програми викладені в епіграфі до неї.
Українець має бути заможним. Для цього він винаймає владу, яка має забезпечити, повинна забезпечити йому цю можливість. Українець має бути захищеним. Він наймає владу, яка повинна забезпечити захищеність. Україна має, українець має бути господарем у власній хаті. Влада, яка не забезпечує таких речей, повинна бути усунена.
Окрім того, на останньому з'їзді партії «Українська платформа «Собор» було презентовано маніфест оновлення. Він є своєрідним зверненням до усіх, кому не байдужа доля України, її майбутнє.
Перше питання стоїть таке заголовок «Україна в небезпеці», де ми пояснюємо, що а, насправді Україна стоїть на краю прірви. Я не згущую фарби і е, насправді те, що твориться в економіці, ми на грані е, дефолту е, і на грані достатньо серйозної економічної катастрофи. І, е, власне, те, як пробують урядувати, Нинішні хазяїва житті, вибачте мене, це приведе до краху української економічної системи. Справа в тому, що монополізація галузі економіки є досить суттєвою, а монополізація, як ви знаєте, ні до чого не привела. Що стосується а, в гуманітарній сфері, то ми також на краю, на краю колапса. І справа в тому, що один із таких засадничих речей, закон про, про мови різних національних меншин, якщо у нас росіяни національна меншина, то я не знаю, хто тоді <laughs> титульна нація, да? Тому що російської мови набагато більше, ніж української. Це також удар, удар серйозний по гуманітарній сфері. Яку, за яку галузь не візьмеш, фактично скрізь немає напрямків розв'язання тих клубка проблем, які існують.
Наостанок зустрічі журналісти поцікавилися, чи відомі Павлу Жебрівському випадки використання адмінресурсів заради виборчої кампанії. На це представники ЗМІ отримали стверджувальну відповідь.
Голови адміністрації сьогодні сільських голів запрошують і розказують, як їм собі вести. Ви знаєте, що пані Усольцева з облдержадміністрації відправила, що соціальні працівники мають створювати осередки по двадцять п'ять чоловік, і це було опубліковано на «Українській правді» з приводу того, щоб на базі соціальних працівників формувати прихильників партії регіонів. Ну і багато різних речей в цьому напрямку відбуваються.
По закінченню прес-конференції народний депутат подякував журналістам за те, що ті знайшли час для зустрічі з ним. Павло Жебрівський переконаний, що вона буде не останньою.